В нас сьогодні урок. І сьогодні, от, коли ми молилися, да, Господь нагадав це місце Писання, що Він буде знайдений нами, коли ми його шукаємо. І от саме зараз, коли ми відкладаємо свої справи, коли ми відкладаємо все, що в нас відбувається, да, ми його шукаємо, і я вірю, що він буде знайдений нами. Наша тема цього тижня – хто в нас на першому місці? Добре, коли Ісус на першому місці. Але чому на другому щось інше Ісус? А чому на третьому щось інше, а не Ісус? Да? Ісус – це все наше життя. Бог, Він рівнитель, рівнитель. Да? Він хоче все. Бо ми Його створені ним, створені для Нього. Все. Він хоче сто відсотків. Тому давайте про ці пріоритети, що в нас з вами а, на якому місці стоїть, да? Що на якому місці в нас розташоване, да? І ви знаєте, що ми храм Божий, правда, як написано в посланні до Коринтян, мені здається, в першому. А в храмі є жертовник. І от а, є святилище, да? То хто в нашому там святилищі стоїть? В нашому святому стоїть? Що там стоїть в нашому святому святих, да, і хто там сидить? Про це ми з вами поговоримо. І давайте почитаємо а, вірш уроку Матвія шість тридцять три.
Шукайте перше за все Царство Боже і Його праведність, а це все вам додасться. Амінь.
Амінь. Російською мовою «Ищите прежде Царства Божие и правды Его». І ось ця правда, да, в різних перекладах по-різному, але мова саме йде про праведність. І ми шукаємо Його праведність, і мені здається, що тут цікаво написано, бо не мов би можна дві, дві стрілочки поставити. Шукати Його праведність – це дізнаватися, наскільки Він святий. Це перша стрілочка. І друга стрілочка, немов би другий шлях, це шукати, наскільки Його праведність відображена в мені, наскільки я відображаю Його. Так? І щось нам додасться.
Все це нам ми розберемо, що ж нам таке додасться. Ми минулого разу е, казали, що Бог зацікавлений в нас. Зацікавлений не просто нас спасти, Він зацікавлений в нашому сьогоденні, да? В нашому щоденному житті, в нашому щоденному бутті. Да? І ми не повинні про це в цьому сумніватися, да, і навіть про це якимось чином вагатися. Але в нашому щоденному житті й бутті буває так, що ми десь відсуваємо Бога кудись в сторону. І саме про це йде мова. Шукайте найперше. Не Бог нам щось там, ми самі шукаємо. І це обітниця. Бог щось нам хоче дати, але за умови, що ми шукаємо найперше. Тобто щось нам також, також треба буде шукати, але найперше – це Царство Боже та Його праведність. І ви пам'ятаєте, два напрямки праведності, так? І шукати найперше, мені здається, що це і є пріоритет. Тобто найголовніше, найцінніше, а отже, всі ресурси кидаються туди.